У церкві села Уїздці, що на Здолбунівщині, встановлять охоронну сигналізацію. Такий подарунок для священика та прихожан зробить начальник міліції Василь Лазутко. Нагадаємо, напередодні настоятель Свято-Троїцької церкви затримав у своєму храмі злодія. Отець Павло живе поруч з церквою. Коли працював по господарству, помітив біля святині непроханого гостя.
Я побачив, що вікно виняте, віконна рама повністю стоїть під стінкою, значить, всередині хтось є. Вертаюсь, забираю ключі, кричу, дзвони на в райвідділ, щоб приїжджали хлопці.
Священник взяв вдома сокиру і пішов до храму. Зміг самостійно затримати злочинця.
Він йойкнув, відкриваю другу половину і як він рукою дьорнув, повертаю топорище і по локті вдарив по болючому місцю. І так його всередину, руку назад завів, посадив. І так потім прийшов сусід, подзвонив, подзвонила моя хазяйка, прийшов ще сусід, бо, тому що ну, не можна було передбачити, що в людини є. Отак ми вже вдвох його дотримали, міліція швиденько під'їхала. І так.
Зловмисником виявився двадцятиоднорічний Олександр, житель Тернопільської області. Він вже тричі притягувався до кримінальної відповідальності, з яких один раз за аналогічний злочин. На момент перебування в Уїздцях стосовно нього вже діяла міра запобіжного заходу – домашній арешт.
Реальна міра покарання буде. Вирішується зараз питання слідчим управлінням Хмельницької області щодо санкції, тобто затримання в порядку статті двісті восьмої, тому що він порушив попередні умови.
Сьогодні отця Павла працівники міліції нагородили годинником та квітами. Та найкращий подарунок, а це охоронна сигналізація для храму, йому зробить начальник міліції.
Після цієї події я запропонував всім співробітникам, в першу чергу керівному складу, щоб ми там приходи, які не можуть самі зробити охоронну сигналізацію, то керівництво міліції допоможе цьому.
Василь Лазутко пообіцяв, що охоронна система буде не тільки у церкви села Уїздці, з часом нею облаштують всі святині області.